Так, козаки, лайфхак. Дивіться на ті шви. Трактор новий, вони вже, вже покриваються іржою. Ось, ось вони вже жовтіють. Для цього, щоб їх не було, робіть наступне. Спочатку їх гарно обезжирити, проклеїти малярним скотчем, бажано автомобільним. Бажано автомобільним. І обробляєте ті шви потім герметиком. Теж, відповідно, автомобільним. Середини, до речі, теж проклеїв, щоб воно там сильно не вилазило. Так. Наступне. І наступне. Так, хвилинку. Далі наступна процедура. Берете гумовий шпатель. Ось приблизно такий. Проводите акуратненько. Все має бути гарно. Все має бути чотенько. Ось. І ось тут. Трішки не доклали. Зараз додамо. Ось. Так жирненько, гарненько. І воно буде гарно, і воно буде захищені ваші шви. Не буде їх рвати, не будуть їх ржавіти вони. Так що користуйтесь. Як то кажуть, ставте лайки, мочіть кацапські балалайки. Ось таким акуратненьким воно потім залишається. Чирік. Гарні шви, гарні. Так. Далі.
Оп. Все. Салон, завод, бомба, граната. Все, всім пока. Слава Україні!